Коли я вчився за німців в медінституті, я лікар сам гінеколог. Німці тут були, і тут почалося таке нещастя між поляками і українцями за німців. І на початок поляки вбили нашого професора одного. Наші потім хлопці вбили ялового професора, котрий в тридцять два роки був вже професором. Вбили його на вулиці. А пізніше ми своїх професорів, а не своїх професорів, ми студенти на заняття водили і додому приводили самих.
Охорона тут була.
Охорони, ми робили охорону. І тут десь є в мене книжка навіть з ті портрети. І то все описано. І я, і, і я, треба пошукати. Є тут десь книжка. Називається по-польськи «Війна, люди і медицина».